Для приватних перевізників нові правила гри. Підприємцям запропонували змінити статус перевезень на регулярні. Звичну точку відправки перенесуть на сумський автовокзал. Квитки ж сумчани купуватимуть у касі. Як на такі пропозиції відреагували водії та коли ж у маршрутному бізнесі розпочнуться кардинальні зміни, Оксана Щербак продовжить.
Транспортний конфлікт, який розпочався у Сумах на початку лютого між приватними перевізниками, Укртрансбезпекою та активістами зі Східного корпусу, триває й досі. Після того, як водії вишикували під стінами адміністрації чи не увесь автопарк, влада ініціювала створення робочої групи. До її складу увійшли усі сторони конфлікту. Поки ж вирішують, що робити, Східний корпус до радикальних дій не вдається.
2 дня мы не выходим, вчера и сегодня, потому как договорились, но с понедельника будем выходить и дальше осуществлять общественный контроль, потому как люди сейчас ездят, 24 часа в сутки уезжают.
Втім, на засіданні не обійшлося без словесних перепалок. Про сутичку під Іллінською церквою перевізники не забули.
Один раз на добу чи два рази на добу. Тогда почему превращать это все в хулиганские действия?
Какие хулиганские действия?
Ведь в этом вопрос.
Вы по поводу драки на Ильинской церкви?
Почему, на каком основании, на каком основании выводили людей из маршрута, на каком основании срываете график поездки и так далее? Не надо же превращать одно в другое.
Я вам доповідаю голосно через рот. Ніхто не виводив людей з маршруту. Если вам так сказали, вы этому верите, это ваши личные какие-то там моменты.
Погоджуються ж сторони лише в одному: якщо заборонити приватні перевезення, значить зробити гірше сумчанам. Аби цього уникнути, в Укртрансінспекції пропонують альтернативу. Перевезення мають стати регулярними. З цим статусом зміняться і правила.
Відправлення з вокзалу є обов'язковим для регулярного перевізника. Також квитково-касовий лист є обов'язковим для регулярного перевізника.
Члени робочої групи впевнені, сумський автовокзал давно мріє про нових інвесторів.
Створення конкурентного. Если вот такая армия придет на автовокзал, у них будет додаткові кошти, вони отримують в два рази. Вони вже давно просчитали. Вони вже давно просчитали, у них бюджет автостанції в два рази возрастет.
Та до такого фінансування по факту долучиться кожен пасажир, адже одразу зросте і вартість проїзного квитка. Адже автовокзал включає у вартість свої послуги. Тож хто б не ділив цей бізнес у Сумах, вдариться по кишенях звичайних сумчан. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.